Так, як це цього кружка розвернуть, Ром? Диви, приветочку тобі таку знімаю. Диви, тачку знайшов, да? Вроді одну знайшов, а вроді і дві знайшов. That's what's up. <laughs> Тупо один в один. Блядь, була б моя наклеєчка з моїм тіктоком, положив би, подарив, типа, ну так, блядь, ще ще діти вкрадуть, короче.
Почекай цього чувака, почекай цього чувака і зроби відос, як ти до нього підходиш і даєш йому так само, як ти даєш чувачкам подарок. Оце він вообще в шоці буде. І відео залетить на мільйон, я тобі кажу. Побудь там, нікуди не йди, почекай власника цього Феррарі.
What?